Цьогоріч вперше День хрещення Київської Русі України замість 28 липня відзначають 15 липня. Свято встановив своїм указом третій президент України Віктор Ющенко 25 липня 2008 року. Це свято, розповідає докторка політичних наук Андріана Костенко, є важливим для України.
Треба сказати про те, що хрещення Русі – це такий собі символічне свято, яке Україну робить частиною загальноєвропейської цивілізації. 15 липня з 2023 року ми також відзначаємо і День української державності. В 2023 року у зв'язку з переходом на новоюліанський стиль, власне, ми святкуємо його 15 липня і з 2024 року вже за новим стилем.
Цьогоріч відзначається 1036-та річниця хрещення Київської Русі. Історично вважається, що князь Володимир прийняв хрещення та повернувся до Києва 28 липня, хоча точну дату самого хрещення встановити не вдалося, пояснює член Національної спілки краєзнавців України В'ячеслав Артюх.
Святкувати почали в день пам'яті святого Володимира 28 липня. Хоча, ясно, саме хрещення Русі відбулося трошки на тиждень пізніше, скажімо так. Справа в тому, що по тій інформації, яку ми маємо, от десь це було 1 серпня. І це було в Корсуні, це Крим, це Херсонес, це сучасний Севастополь. Саме там відбулося перше хрещення Русі, дружини самого Володимира. І якщо говорити про 1 серпня, то це за старим стилем, там треба перенести днів 5, і буде з 5-6 серпня. Православна церква України і Греко-католицька церква України, вони прийняли так званий новоюліанський календар. Він майже нічим не відрізняється від григоріанського, і ось тому зміщення є на 2 тижні.
Цього дня вшановують пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира. Саме за його правління була прийнята християнська віра, розповідає керуючий Сумської єпархії архієпископ Владика Мефодій.
Хрестили народ український. І віра наша, друзі, пішла далі по північних землях, де територія сьогоднішньої Росії, значить, віра пішла від нас. І тому наш народ відзначає цей день як велике-велике свято. Особливість цього свята – з прийняттям християнства наш народ отримав друге дихання. Величезний наступив культурний, економічний рух. Князь Володимир, охрестивши Русь, тобто стала віра вже державною, підняв на новий щабель розвиток Київської Русі.
На новоюліанський календар Православна церква перейшла з вересня минулого року. Відтоді усі нерухомі свята, тобто ті, які не змінюють дати їх відзначення, святкують на 13 днів раніше. Катерина Іваненко, Лариса Дученко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.